Праздник, котрий називається по-церковному Положення Чесної Ризи Пресвятої Богородиці во Влахерні, пригород Константинополя. Про яку ризу річ іде? У древності, коли перед самим Успенням Божа Мати передала свою верхню одежу одній старенькій жінці-єврейці і дала їй такий заповіт: «Бережи сю одежу, вона буде чудотворна, благодатна, і передавай її з покоління в покоління». У V віці при Льві Великому найшли оту одежу старенької жінки і перенесли в Константинополь. З того часу ота святиня оберігала благословенний город Константинополь. Цікаво нам, жителям Закарпаття, що й ся риза споминається при одному величному случаю. Хоть много раз спасали Константинополь виходці з-под Карпат, Тисодунайського анклава. Перший раз це було в 630 році при імператорі Іраклії, коли наші предки по Тисі, по Дунаю зайшли під Константинополь і ударили обрам у спину і спасли Константинополь. Благодарний імператор Іраклій частину наших предків переселив із Тисодунайського анклава северного южніше на праву сторону Дуная і поселив їх, наших предків слав'ян і слав'янорусів, але частина їх переселилася і під Фесалоники. У 860 році, то есть через 200 років, тільки в Фесалоніках розплодилося християн православних слав'яно-русів, що по деяким підсчотам більше половина Фесалонік нинішніх греческих була слав'янська. Оті слав'яно-руси пізніше були переселені або відселені северніше теперішньої Греції, і вони осталися слав'янами, твердо православними. Но в зв'язку з тим, що вони жили на території греческої Македонії, то взяли собі назву слав'яни-македонці. Ото не було проблемою довгий час, аж до ХХ віка, коли формувалися національні держави, греки почали претендувати, щоб греческа Македонія називалася греческа. А ко такі македонці? І затребували греки, щоб називалися македонці Северна Македонія. Но, бо в них є южна своя.
Цікаво, што іменно в среді славян родилися Кирил і Мефодій, котрі обладали славяно-руськым, или по-нашому русинськым языком, то єсть языком наших предків. І коли їх по просьбі князя Ростислава і наших князів ужгородськых і всіх марамороськых Восток послав Кирила і Мефодія і велику депутацію, щобы принесли Слово Божє з переводами на славяно-руськый язык. Так ся стало, што впервые наші предкы після 863 року вже обладали первыми переводами Священного Писанія, а буквы были ізображені Кирилом і Мефодієм, взяли майже всі буквы з греческого языка, а недостающі буквы Ж, Ч, Ш, Щ, И і всьо остальноє, што не было у греків. До речі, у греків донині не є оддільної буквы Б. Так от, впервые Кирил і Мефодій увиділи сложный, багатый, а на звукы багатшый язык, чим греческий, а грекы считали себе великыма філософами, грамотныма. І тут знайшли язык і способні были братя зафіксовати. Не лиш перевели Священне Писаніє, но при переводі они для нас што зробили? Зафіксовали 1150 років назад наші слова і ввели їх в Священне Писаніє, і тым зберегли слова. Один народ у світі, то мы, карпатські русины, котрі живуть тепер в основному в Карпатах, сохранили тот древній язык, а потому церковнославянськый у богослуженію рідный, близькый. Да, со временем добавилися другі слова, фразы, но корінь нашого языка — церковнославянськый или славяно-русинськый язык Кирила і Мефодія. Пребывая під Божою благодатю, мы й туй діти Божі, а в вічности радісні, благодатні, мирні, красні наслідникы Царства Божого. Амінь.